О судьбе этого иска поговорим с министром юстиции Павлом Петренко. Павел Дмитриевич, здравствуйте.
Доброго вечора.
Как будет выглядеть этот судебный процесс? Известно, что ваше ведомство на 120 страницах подготовило иск. В какие сроки он может быть рассмотрен? Ваш прогноз.
Нами було опрацьовано величезна кількість доказів, які надали Служба безпеки України, Генеральна прокуратура. Я їм щиро вдячний за цю величезну роботу. І мною було прийнято рішення. Сьогодні був підписаний позов і поданий до окружного адмінсуду про заборону Комуністичної партії України. Цей позов ґрунтується на тих доказах, які стосуються антиконституційної діяльності Комуністичної партії, на участі її представників і керівництва, в тому числі і в підтримці терористів, матеріально-технічній підтримці, наданні їм зброї. Фактично, ці докази, які зібрали правоохоронці, вони лягли в основу позову. І я думаю, що суд має всі достатні докази, щоб в рамках публічного процесу прийняти законне рішення. Наша вимога – це заборона Комуністичної партії України.
Если суд встанет на сторону Минюста, какое будущее ждет партию? Например, они проводят какую-то акцию, а милиция их разгоняет. И что будет с депутатами, которые уже избраны от этой партии в парламент?
Якщо буде прийнято рішення про заборону Комуністичної партії, ця партія не буде мати права здійснювати будь-яку діяльність на території України. Що стосується депутатів,
То есть их будут разгонять митинги? Ну, съезд, люди собрались на съезд, их просто милиция будет разгонять. Как это физически будет выглядеть?
ця політична сила буде поза законом на території України. Відповідно, під символіку цієї партії не можна буде проводити відповідні акції проти зібрання. Мова тут йде навіть про інше. Ви розумієте, коли політична сила під час такої важкої ситуації в країні фактично публічно підтримувала захоплення Криму Російською Федерацією, що теж підтверджено доказами, коли ця політична сила потім, коли ця політична сила, перепрошую, коли ця політична сила в подальшому на сході країни відкрито підтримувала терористів, які вбивали як наших співвітчизників, мирне населення, так і військових, ці докази важливі навіть не тільки в юридичній площині, але ще й в моральній площині.
Понятно. Эти аргументы уже звучали, мы знаем. Что будет с депутатами? Ответьте, пожалуйста. Что будет с народными депутатами, да?
Що стосується депутатів, то тут я процитую голову Верховної Ради Турчинова, який сказав, коли комуністи вийшли з сесійної зали, що вони туди не повернуться. Тому правові наслідки для цієї політичної сили буде приймати суд, але наша позиція в позові чітка – заборона Комуністичної партії.
Понятно. Кадровые перемены ожидают кабинет министров. Анонсирована замена 6-7 министров. Названы отдельные те, под кем шатается кресло. Министр здравоохранения, экономики, финансов, АПК. Кто еще назовете?
Це прерогатива в нашій парламентсько-президентській республіці, коаліції.
Дипломатичный ответ понятен. Под вами кресло шатается, по вашей информации.
Це питання до депутатів. Нехай вони вирішують і дають оцінку роботі міністрів.
Еще я вас попрошу прокомментировать бегство экс-нардепа Александра Шепелева из больницы.
Ну, отстранили главу пенитенциарной службы, ну, уволили там нескольких чиновников. Что дальше? Как системно решать этот вопрос? Потому что ведь такие ситуации, как с Лозинским, с Киреевым, они становятся известны лишь потому, что это публичные истории, поэтому они предаются огласке. На самом деле таких историй гораздо больше.
Ви знаєте, тут два блоки питань. Перший блок питань – це жорстка реакція і не просто звільнення, а всі ті особи, які причетні до такого роду подій, повинні понести кримінальну відповідальність і сісти в тюрму. Що стосується системної проблеми, дійсно, як вся правоохоронна система, так і система виконання вироків є прогнилою, нам працює за старими стандартами.
В какие сроки состоится судебная реформа?
Я маю надію, що вона має пройти дуже швидко. Півроку, рік максимум. Більше часу немає.
Спасибо. Мы сейчас посмотрим с вами сюжет, и я попрошу вас его прокомментировать.
Дякую.
Оставайтесь с нами. Продолжается спецпроект «Событий». Продолжается спецпроект «Событий. Помощь объединяет». Мы рассказываем о тех, кто выезжает из зоны АТО и нуждается в помощи, а также о людях, которые готовы оказать такую помощь. Мы готовим этот проект вместе с газетой «Сегодня», сайтом «Сегодня UA» и фондом Рината Ахметова «Развитие Украины». События решили узнать, работают ли горячие правительственные линии, можно ли по ним дозвониться и какую информацию можно получить, а также куда бежать переселенцам сразу по приезду в столицу. Обо всем этом Катерина Деркач.
Киев. Центральный железнодорожный вокзал. Поезд из Донецка уже прибыл. Севастопольский опаздывает. Луганский обещает быть на несколько минут раньше. Для пассажиров каждого из них объявление.
Частіше їду з Донецька. Дуже багато їде з Донецька. Сьогодні приїхала сім'я, значить, у їх дев'ятеро дітей вони всиновили. Так вони за свої речі тікають сюди і поїхали в адміністрацію президента зараз просити, щоб де-то проживати.
Сразу бежать на Банковую за помощью главе государства соцработники не советуют. Для начала сами готовы проконсультировать прибывших. Каждый день с просьбой о помощи в зал номер 2 обращается около сотни человек.
Питання розселення, питання з документами, тому що їдуть з маленькими дітьми, це соцвиплати на дітей, це пенсії, це паспорти, це учоба для дітей, працевлаштування.
Куда пойти на работу, а главное, где жить – насущный вопрос для подруг из Славянска. Надежда приехала в Киев накануне. Теперь вот встретила Валентину с мужем. Вместе вспоминают пережитое.
Пишу книгу, называется «Колодец жизни». Каждый день, что я чувствовала и что я пережила. 21 век на дворе. Мы с мужем спим на полу, едим черствый хлеб, обрезая
Надежде с подругой соцработники советуют подъехать в Киевский координационный центр на улице Комарова, 8. Там вопросы решают адресно. Консультацию рекомендуют пройти еще по телефону горячей правительственной линии. Ее бесплатный номер 0800 507 309. Ответить обещают в любое время суток. Подскажут, куда именно обратиться с конкретной проблемой, какие документы с собой взять. Если вопрос касается пенсии или другой соцвыплаты, можно также позвонить в пенсионный фонд по номеру 0800 503 753. По поводу трудоустройства – Государственный центр занятости 0800 505 060 или 730 с мобильного. Фонд соцстраха 0800 501 892. Есть даже анонимный телефон доверия. Те же 0800, но уже 501 383. Информация с номерами телефона вывешена на сайте Минсоцполитики. Также на железнодорожных станциях указ внутри вагонов. Вот только горячие линии порой оказываются холодными. Дозвониться получается не всегда.
В п'ятницю десь близько півгодини дозвонювався на гарячу пенсійного фонду.
Именно поэтому волонтеры просят сделать все горячие линии многоканальными и объявлять их номера по громкой связи не раз в 2-3 часа, а чаще, особенно по прибытии поездов из Луганска и Донецка. Катерина Деркач, Александр Мироненко, События, канал Україна.
Мы продолжаем разговор в студии с министром юстиции Павлом Петренко. Павел Дмитриевич, вот мы только что услышали жалобы, что горячие линии для переселенцев работают неудовлетворительно. Что-то с этим можно сделать? Вот чиновников просто заставить лучше работать. То, что лежит в поле ответственности именно чиновников.
Я думаю, абсолютно слушна пропозиція, що необхідно зробити багатоканальні ці телефонні лінії. І з цього приводу, наприклад, секретаріат Кабміну постійно здійснює контроль. Самостійно передзвонюють по цим лініям і роблять відповідні висновки по роботі того чи іншого відомства. І насправді зараз ми знаходимося в такій нестандартній ситуації для будь-якої країни. І багато чого ми фактично запроваджуємо, виходячи з зовсім нового досвіду. Тобто ми його тестуємо і впроваджуємо зразу в життя. Тому
И поэтому необходимо все это гораздо быстрее делать, именно потому что неординарная ситуация.
абсолютно вірно.
Переселенцы жалуются на то, что их заставляют собрать кучу бумаг для того, чтобы восстановить документы, бумаг, которые они оставили зачастую в своих родных домах, и они не могут эти документы собрать. Чиновники обещают постоянно, что создадут какой-то упрощенный механизм для восстановления документов. Вам что-то об этом известно?
Я можу анонсувати, що завтра на засіданні уряду буде прийнятий відповідний акт Кабінету міністрів, який буде передбачати затвердження довідки про тимчасово переселену особу з максимально простою процедурою її отримання. Тобто ви з'являєтесь в відповідний орган з паспортом, якщо він у вас є, в більшості цих громадян є паспорти, і отримаєте відповідну довідку без будь-яких бюрократичних процедур, коли вам треба збирати якісь додаткові документи.
Понятно. А вот от момента утверждения это на заседании Кабмина, когда это начнет работать?
Зараз наш уряд таким чином працює, що до кінця дня цей документ підписується і він запроваджується зразу в життя.
И последний вопрос хочу вам задать о законе о вынужденных переселенцах. Он был принят Верховной Радой еще 19 числа, но, как выясняется, он до сих пор не вступил в силу, потому что президент его не подписал. Он был отправлен на подпись президенту только 1 числа, то есть всего неделю назад. А после того, как он вступит в силу, Кабмин еще будет 2 недели какие-то дополнительные Нормативно-правовые акты разрабатывать. Верховная Рада еще месяц будет что-то переписывать. Когда заработает закон? Скоро зима.
Кабінет міністрів для цього і приймає такого роду акти по спрощенню процедури, по-перше, реєстрації переселенців і конкретні дії, пов'язані з видачею соціальних виплат, з оформленням тимчасових місць їх проживання.
Но там не только о регистрации речь.
Ми не чекаємо прийняття навіть цього закону. Ми працюємо в надзвичайному режимі, працює відповідний штаб, і всі ці питання ми вирішуємо навіть без будь-яких законів, тому що люди не можуть чекати тижні, поки вступить якийсь закон. Ми, як уряд, робимо конкретні дії по вирішенню тих проблем, які є зараз у людей. Цих людей дійсно багато. Але ми кожен раз покращуємо те, що робиться. Я думаю, що все буде добре, і ці тимчасові переселенці повернуться до своїх домівок якнайшвидше.
Спасибо большое. Будем ждать, что завтрашнее заседание Кабинета министров в этом отношении будет чрезвычайно результативным.
Обов'язково.
Спасибо.
Дякую.
На вопросы событий отвечал министр юстиции Павел Петренко. Продолжаем выпуск.